Новий голова, питання мистецького коледжу, МСЕКи, ветеранство. Про це та інше говорили депутати на крайньому засіданні восьмої сесії сьомого скликання Тернопільської обласної ради. Насамперед хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто загинув за незалежність нашої країни. У сесійній залі сьогодні кворум є, тож беруться до обговорення понад сімдесяти винесених на порядок денний питань. Ключовим і резонансним стало про обрання голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання.
А сесія, яка була шостого серпня, яку ми проводили, де ми давали відповідь звільненому вже голові Михайлу Головку. От, і тоді, якщо ви всі пам'ятаєте, я тоді оголосив, що як тільки поступить пропозиція від будь-якої депутатських фракцій, які є в Тернопільській обласній раді, про обрання нового голови Тернопільської обласної ради, я зразу це питання поставлю в порядок денний. двадцять восьмого грудня на президії фракція «Свобода» внесла пропозицію про обрання голови Тернопільської обласної ради. Я цю пропозицію вніс в порядок денний. Тобто всі свої обіцянки, ті, що я обіцяв, я їх виконав. Від себе хочу додати, що я вважаю, що обласна рада має бути з головою. Це є найвищий представницький орган Тернопільської області, який представляє інтереси усієї області, усіх людей, усієї громади.
Єдиним кандидатом на посаду голови став Богдан Бутковський. Його висунув депутат Михайло Тимошик.
Пропоную від нашої фракції, фракції «Свобода», Бутковського Богдана Леонідовича на посаду голови Тернопільської обласної ради.
У своїй передвиборчій промові Богдан Бутковський пообіцяв бути відповідальним і запевнив, що спільними зусиллями вдасться реалізувати важливі проєкти.
Обіцяю, що кожен з вас завжди зі мною може зустрітися, обговорити будь-які питання, прийти до якогось спільного виваженого рішення.
Після цього до депутатів зі словом звернувся Степан Барна.
Чи звертався до нас хтось, щоб ми підтримували кандидатуру на голову обласної ради від нас? До нас ніхто не звертався, але ми не будемо проситися. Ми не будемо голосувати за голову обласної ради. Оце питання політичної відповідальності сьогодні тих партій, котрі взяли на себе відповідальність у дві тисячі двадцятому році. Наше завдання – подавати конструктивні пропозиції, Контролювати і питати ці партії за їхні кроки.
Відтак у пленарному засіданні сесії облради оголосили перерву для виготовлення бюлетенів. Після повернення усіх депутатів на свої робочі місця розпочалось таємне голосування.
За сорок п'ять, проти нуль.
Відтак новим головою Тернопільської обласної ради став депутат, учасник російсько-української війни, тридцятивосьмирічний Богдан Бутковський.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Певні розмови про це велися вже близько двох місяців. Десь розуміння, що це відбудеться, в мене було. В першу чергу хочеться налагодити хорошу комунікацію з всіма фракціями. Хочеться налагодити правильну комунікацію з представниками держави в області і загалом налагодити роботу з всіма громадами. Ну і, звичайно, мене цікавить ветеранська політика. Я сам учасник бойових дій з чотирнадцятого року. Мене в цьому середовищі знають, і для мене це є пріоритет.
Розглянули у сесійній залі й питання мистецького коледжу. Народні обранці підтримали петицію, яку підписали більше тисячі людей. Таким чином, залишивши за мистецьким коледжем імені Соломії Крушельницької приміщення колишнього Т Т Б. Серед розглянутого також і питання щодо роботи МСЕКів.
Ми сьогодні розглянули дуже багато важливих для області питань, зокрема, всім нашумівше питання МСЕКу, яке ми ліквідували. Це надзвичайно важлива ветеранська політика. Ви бачили, ми розглядали питання петиції. Хочу сказати, не хотів, знаєте, можливо, в залі це говорити, але зараз скажу, що питання ветеранської політики, власне, повинні займатися, власне, ветерани. Вони це більше відчувають, вони це пройшли, для них це дуже важливо. І вважаю, що органам влади потрібно дослухатися, власне, до ветеранських організацій, тих людей, які пройшли фронт, які пройшли горнило війни. І тому буде дуже важливо, якщо ми спільно створимо ветеранський простір.
На сесії був присутній і азовець Арсен Дмитрик. Він отримав почесну відзнаку за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька. Урочисто вручив нагороду перший заступник Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.